Вітаю вас на телеканалі НТК. Розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. І про події понеділка, 27 жовтня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Цифровий меморіал пам'яті відкрили у Коломиї.
Наша влада постаралася.
Коломияни натрапляють на археологічні знахідки, відновлюючи давні підвали.
Обережно.
У Коломиї презентували благодійну виставку-продаж авторських світлин американського фотографа.
Мене звати Бен Гофман.
Про це та інше детальніше у випуску. Під час виїзду на сімейний конфлікт прикарпатські поліцейські вилучили у чоловіка вибухонебезпечні предмети. Правоохоронці виявили у чоловіка предмети, схожі на бойові гранати та боєприпаси. Правопорушника затримали на місці. Інцидент трапився у Коломиї.
До поліції звернулася 35-річна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік в нетверезому стані намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. На місце події негайно виїхали правоохоронці. 39-річного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання затриманого в одному із сіл Коломийського району. В ході слідчих дій правоохоронці вилучили 89 предметів, схожих на бойові патрони, та 3 магазини до автомата. Усе вилучено направлено на проведення відповідних експертиз. Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
За жорстоке поводження з твариною прикарпатцю загрожує до 3 років позбавлення волі. Про інцидент у Коломиї повідомили сусіди зловмисника. Працівники поліції виявили тварину з видимими тілесними ушкодженнями та передали до місцевої ветеринарної клініки.
До Коломийського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що його сусід б'є палицею собаку на власному подвір'ї. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Працівники поліції виявили тварину з видимими тілесними ушкодженнями. У ході першочергових заходів правоохоронці встановили особу правопорушника. Ним виявився 56-річний мешканець Коломиї. Собаку вилучили та передали до місцевої ветеринарної клініки для надання необхідної допомоги. За фактом жорстокого поводження з твариною слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років із конфіскацією тварини.
Гірські рятувальники надали допомогу кільком групам туристів у Карпатах. Надзвичайники наголошують, погода в горах дуже мінлива, тому рекомендують утриматись від походів на вершини.
Впродовж вихідних гірські рятувальники Івано-Франківщини неодноразово надавали допомогу туристам, які потрапили у складні ситуації під час мандрівок Карпатами. Через травмування, втрату орієнтування та погіршення погодних умов кілька людей потребували допомоги. Так, 24 жовтня рятувальники Верховинського гірського пошуково-рятувального відділення двічі залучалися для проведення робіт. Під час спуску з гори Шпиці травмувалася жінка, яка отримала ушкодження голови і не могла самостійно продовжити рух. Рятувальники дісталися до потерпілої, надали їй домедичну допомогу і супроводили до села Бистрець, де передали медикам. Того ж дня в районі села Криворівня у гірській місцевості загубився чоловік, який через переохолодження потребував також допомоги рятувальників. Рятувальники оперативно встановили його місце знаходження, надали першу домедичну допомогу і супроводили його до населеного пункту. Наступного дня, 25 жовтня, допомога знадобилася ще кільком людям. У лісовому масиві міста Яремче присілок Дора місцевий мешканець виявив чоловіка, який не міг самостійно пересуватися. Рятувальники надали йому домедичну допомогу, супроводили та передали медикам. Того ж вечора надійшов виклик від двох туристок, жителів міста Києва та Львова, які прямували у напрямку озера Несамовите, але через снігопад, а також різке похолодання втратили сили та не могли продовжити рух. Гірські рятувальники розшукали жінок і безпечно супроводили їх до села Бистрець. А вже 26 жовтня допомога знадобилася матері з сином з Києва, які під час підйому на гору Говерла потрапили у складні погодні умови. Рятувальники пошуково-рятувального відділення поста Заросляк швидко встановили їх місце перебування, безпечно супроводили до навчально-спортивної бази Заросляк. Такі випадки трапляються дедалі частіше, адже погода в горах змінюється блискавично, температура повітря знижується до мінусових позначок, на великих вершинах лежить сніг, сильний вітер і туман, і це все дуже ускладнює орієнтування на місцевості. Тому рятувальники закликають туристів бути максимально обережними під час походів у гори. Перед виходом в високогір'я обов'язково перевіряйте прогноз погоди, реєструйте свій маршрут у рятувальників, беріть з собою теплий одяг, засоби зв'язку, аптечку, запас їжі і води. Користуйтесь мобільним застосунком «Порятунок у горах», який допомагає швидко повідомити про надзвичайну ситуацію та визначити місце знаходження.
Цифровий меморіал пам'яті відкрили в Коломиї. Його встановили на знак подяки та шани нашим краянам, героям, які віддали своє життя за волю і незалежність України.
На площі біля ратуші зібралася громада Коломиї. Родини загиблих на війні прийшли на панахиду, присвячену нашим краянам, які віддали своє життя за Україну. Тепер інформацію про них можна буде переглядати на цифровому меморіалі. Нагадаємо, напередодні сім'ї наших героїв спілкувалися з владою, де, власне, висловлювали свої пропозиції щодо встановлення цього пам'ятного знаку.
Дуже приємно, що наша влада постаралася для наших захисників такий меморіальну таку дошку в пам'ять про наших героїв. Дуже, ну, в такий час, тяжкий в час війни, це дуже допомагає нам триматися і щоб наші сини знали, що ми про них пам'ятаємо. Герої не вмирають.
Дуже гарно, можеш і почитати все, і всіх тут, ну, поважали всіх, думку всіх і всіх героїв. Я задоволена, що місто для нас зробило такі, що ми можемо підійти в будь-який час, навіть і діти, молодь можуть це бачити. Прикро, що тут є мій син.
Про встановлення цифрового меморіалу в Коломиї думали вже давно. На площі біля ратуші є світлини Героїв Небесної Сотні та Небесної гвардії, але з того часу загиблих більшає. І тепер їхні світлини та коротка інформація будуть, власне, на цьому меморіалі.
Це місце пам'ятне тим, що тут була перше розміщена Небесна Сотня. Вона, отой пам'ятний знак, він так і стоїть дотепер, це тимчасовий тоді було, що ми знали, що є площа героїв, яка буде площа героїв для вшанування всіх героїв України, всіх поколінь. Тобто це є таке тимчасове місце. Але коли з початком російської агресії 2014 року появився ще один пам'ятний знак Небесна Гвардія. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, на жаль, більше 150 вже є загиблих у нашій громаді. І ми розуміли, що ми, кожна родина, кожен мама хоче, щоб її ім'я, її сина, чи внука, чи чоловіка, чи дочки були вшановані. Тому така форма не вміщала. Тому досягнення техніки дозволяють робити отакий меморіал електронний. І саме тут буде не тільки вже фотографія, коротка інформація, тут може бути і відео, і різні моменти. Це буде вже мати багатофункціональну таку роль. Виникло на зустрічі з родинами загиблих. Тобто стояло питання, як вшанувати. Ми вшановували на бікбордах, на сітілайтах, але кажу, це є обмежений ресурс. Тому тут можна в одному місці одночасно може бути вся інформація. Наприклад, що кілька секунд, що кілька хвилин, круглодобово, воно постійно буде подавати цю інформацію.
Духовенство провело панахиду за нашими загиблими героями та молились про якнайшвидший мир в Україні.
Коломия поступово відкриває своє підземне минуле. Місцеві мешканці, відновлюючи старі підвали, натрапляють на археологічні знахідки. Коломияни вивозять з під земель тонни ґрунту та непотребу, чистять і реставрують давню цеглу, повертаючи їй первісний вигляд. Для них це не просто про красу, це про відповідальність і любов до свого міста.
Коломиянка Анна Бурбан вирішила не просто відновити старий підвал під своїм домом у центрі Коломиї, а перетворити його на частинку своєї історії. Вона мешкає в будинку 19 століття. З цікавинок тут у одній із кімнат є вмурований австрійський сейф. А щодо підвалів, зараз ремонтні роботи майже на фінальному етапі. Цю справу розпочав світлої пам'яті її батько, правник, меценат Михайло Петрів, а вона продовжує. Звідси було вивезено багато вантажівок ґрунту, пригадує жінка, під час розчищення приміщення натрапили на справжні археологічні знахідки, зокрема глибоку криницю
Обережно.
і масивні металеві укріплення між старовинною цеглою.
Саме це приміщення, вони належали до старої автостанції. Тут за період радянщини, на превеликий жаль, все було засипано мотлохом. Це було великий виклик насправді. Ми догадуємося, що цей будинок міг би належати євреям. Це так логічно, тому що тут неподалік є синагога. Із таких родзинок це є криниці, це є родзинка, але і певний нюанс, є сирість. Насос рятує, коли є, до прикладу, великі дощі. Це безпека безпосередньо цілого будинку. Стосовно цієї води, я припускаю, що перші власники цієї будови спокійно могли використовувати цю воду, чи прати, чи використовувати, можливо, навіть для їжі. Ми могли прослідкувати, коли в центральній частині почали активніше проводитись забудови. Відповідно, що рівень води, що якість води, що чистота води, вона змінювалася.
Те, що колись було засипане і забуте, тепер стане творчим кабінетом Анни Бурбан. Вона вирішила зберегти автентичні деталі – стару цеглу, криницю, навіть металеві конструкції. Каже, для неї це не про ремонт, а спосіб оживити дух старої Коломиї та продовжити мрію та справу батька.
Це історично було важливо для мого батька. Варто розуміти, що це підвал. Тут треба набагато більше осушувати, набагато більше вкладати в те, щоб стіни не набирали сирість. Моменти автентики, вони однозначно варті уваги, тому що це краса і естетика, яку не треба ховати. Підвал це може бути не тільки для мотлуху, це може бути і для того, щоб тут проводила час сім'я або гості, або друзі.
Історик, науковець Юрій Плекан каже, кожен такий підвал – це жива сторінка минулого. Відновлюючи їх, містяни не просто розширюють свої домівки, а зберігають унікальну міську спадщину.
Це приклад Шановливого ставлення до нашої історичної пам'яті. І сподіваємося, що деякі власники будуть наслідувати прикладу Анни Бурбан, яка продовжує зберігати історичну пам'ять нашого міста.
Під кожним старим муром у Коломиї історія, яку легко втратити. Саме тому, переконують науковці, такі ініціативи важливі. Вони повертають Коломиї її справжнє обличчя. Ще один приклад усвідомлених ремонтно-реставраційних робіт – підвальне приміщення одного з магазинів поблизу ратуші. Продовжує Юрій Плекан, де власник залишив автентичні аркові стелі.
Також приклад позитивного відношення власника: розчистив це підвальне приміщення, вивіз десятки машин з ґрунтом, сміттям побутовим, зробив осушення. Також зберіг арочні склепіння. Свідчить, що людина свідомо вкладає гроші на майбутнє для дітей і збереження історичної пам'яті міста Коломиї.
Фахівці наголошують, давні підвали – це не лише архітектура, це джерело знань про побут і життя міста у минулому. Їхнє збереження – це крок до усвідомленого ставлення коломиян до своєї історії. Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Мистецтво порятунку у Коломиї презентували благодійну виставку-продаж авторських світлин американського фотографа Бена Гофмана. Мета – підтримка Animal Rescue Харків, організації, яка займається евакуацією, лікуванням та прихистком тварин із зони бойових дій. Більше в сюжеті.
Мене звати Бен Хоффман, я фотографую, відеоапарат, business owner.
Бен Гофман переїхав із США у Коломию у 2024 році. Тут розвиває свою креативну агенцію та допомагає українцям. Як волонтер він долучається до евакуаційних місій Animal Rescue Харків, створив сайт для цієї організації та працює над контентом.
I came here originally in 2022.
Все почалося ще в 2022-му. Я приїхав волонтерити в Україну. Я закохався в цю країну і захотів сюди переїхати. Довго над цим працював і нарешті переїхав. Взагалі я все своє життя підтримував організації з допомоги тваринам. Тож я почав співпрацювати з Animal Rescue Харків. Я відчуваю бажання допомагати цій країні, боротися за цю країну. Як у власника бізнесу, моя мета – найняти чим більше, тим краще українців і допомагати Animal Rescue Харків збільшувати впізнаваність цієї організації у світі.
Animal Rescue Харків – організація, що займається евакуацією, лікуванням та прихистком тварин із зони бойових дій. Як волонтер Бен взяв участь у трьох евакуаційних місіях, працював як фотограф і відеограф.
Що було найбільш вражаюче, перебуваючи там і працюючи з організацією, це дві речі. Перша – це те, що люди 3-4 дні на тиждень, рік за роком їздять на ці місії і рятують тварин. І друге – це люди, які живуть близько до лінії фронту. Вони продовжують копати городи, годувати своїх тварин, жити життя попри те, що там лунають вибухи, падають артилерійські снаряди, літають дрони. А вони зустрічають тебе з усмішкою. Вони тебе обіймають, дають тобі їжу з собою. Вони продовжують жити своє життя і дбати про близьких. Українські люди – найсильніші люди у світі, і це дуже сильно видно, перебуваючи поблизу лінії фронту.
До створення виставки у Коломиї долучилась бізнес-партнерка Бена Гофмана Юліана Симчич. Вона виступила кураторкою експозиції, яку представили у музеї історії міста.
Коли переглядали ці матеріали, особливо фотографії, я зрозуміла, що тут є багато документальної цінності в цих фотографіях і багато художньої цінності. І, можливо, людям було би легше сконектитися з цією ідеєю, якщо вони побачать це своїми очима. Тому виникла така ідея організувати художню виставку його робіт з таким трошки художнім, але глибшим змістом, з змістом поширити впізнаваність про цю організацію і поширити взагалі ідею цієї проблеми не тільки як проблеми, але як чогось, що має майбутнє і чогось, що може виглядати естетично і нести зміст. Будь-яке життя варте того, щоб за нього боротися. Малесеньке у формі цуценятка чи кошенятка, чи велике у формі нас з вами людей.
Має виставка Бена Гофмана і благодійну мету. Кожну із робіт можна придбати. Всі кошти підуть на підтримку Animal Rescue Харків.
Всі картини, які будуть стояти на експозиції, можна буде придбати в приватній колекції за донат. У нас є якби початкова сума цього донату і є крок. Покупка робіт буде відбуватися в форматі тихого аукціону. Тобто під кожною роботою є невеличкий бланк, де можна залишити свої контакти, суму, яка комфортна для вас, задонатити на організацію і забрати в кінці експозиції цю роботу для себе.
Підтримати зооволонтерів можна і донатом, відсканувавши QR-код на банері у музеї чи відвідавши офіційний сайт організації. Експонуватиметься виставка «Мистецтво порятунку» від Бена Гофмана до 23 листопада.
Благодійні мотоперегони відбудуться на Прикарпатті у селі Текуче, що на Косівщині. 1-2 листопада змагатимуться мотоспортсмени. Під час змагань збиратимуть кошти для потреб військовослужбовців 102-ї бригади сил ТРО. Деталі розповість організатор дійства Михайло Голинський.
Я запрошую глядачів усіх спортсменів приїхати на благодійний мотокрос, який присвячується збору коштів 102-й територіальній бригаді нашої області. Ми це вже не перший раз проводимо. 1-2 листопада, Івано-Франківська область, Косівський район, село Текуча. У нас там є мототрек, який ми зробили своїми руками, з допомогою селищної ради, допомогою Косівської федерації мотоспорту України. І буде проводитися в шістьох класах заїзди. Це будуть профі MX1, MX2, хобі початківці, починаючи хлопці, це буде MX1, MX2, ветерани, плюс клас, Китай. І буде ще Клас квадроцикли і клас жінки 85 кубиків.
У вівторок, 28 жовтня о 14-й годині у музеї писанкового розпису відбудеться презентація роману «Саги» головного редактора газети «Час» Петра Кобевка «На габах Черемошу». У презентації візьме участь видавець, редактор, секретар Національної спілки письменників України, народний депутат України першого демократичного скликання, соратник В'ячеслава Чорновола, керівник видавництва «Український пріоритет» Володимир Шовкошитний. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджука. Уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!